Каналі ProfikUA. Сьогодні ми опять повернемося до Блокс Фрукта. І я вас вітаю з весняними канікулами. Нарешті ми всі відпочинемо від цієї школи. Тому що, ну, ми багато працюємо, робимо домашнє завдання багато. І нам дали 9 днів канікул. Ну, це ті, хто зараз дивиться, 21 березня 2025 року. Ми сьогодні будемо зарабатувати багато грошей у блокс фрукт, щоб відкривати фрукти. Ну, ви могли догадатися по обложці відео. Ну, це зараз ми оцей от перший квест зробимо, тому що я забув, що босса треба. Давайте всіх цих чуваків зробимо. Я постараюся випускати побільше відео для вас на ці канікули. Тому що я хочу, щоб ви більше дивилися мене, щоб ви відпочивали, щоб ви лежали на дивані. Бажаю вам успіхів. Та я і сам рад, що розпочалися весняні канікули. О, ні, ну блін, ладно, вже не вспіємо. Ребят, у мене до вас таке питання. Зараз я буду дивитись. В чому заключається питання? Де? А, ой, ні, нічого, нічого. Стоп. Зараз. Зараз ми поищемо боса, якщо він тут є. Того що я забув, що він тут є. Чогось. Ага, його тут нема. На жаль, його тут нема. А жаль. Я подумав, що може тут можна вбити боса, але його тут нема. Цікаво, кому там фрукти, що випав? Давайте зараз подивимося. Якщо хтось напише. А ну.
Не, непонятно. Все понятно. Не, не, все, непонятно. Кстати, напишіть в коментарях, який у вас фрукт. Мені дуже цікаво буде подивитися. Будь ласка, напишіть. Я вам можу допомогти прокачатися. Я це роблю безкоштовно. От мені хочеться вам допомагати. Просто говорите, який у вас нік, який у вас уровень. І коли ви будете грати в блокс фрукт, я можу до вас зайти та й допомогти. І іноді можу я і зняти відео, типу, як я вам допомагаю, і ви можете попасти в ролик. Так що не стісняйтесь. Давайте я дороблю квест, і потім я перейду до цього, ну, до боса, і потім зустрінемося. Зараз я поставлю на паузу. І, кстати, поки я йду, ви ще можете, ну, коли я вам допомагаю, ви можете ще запитати, що, де, коли. Ну, я вам покажу. Якщо ви там хочете, допустим, оцей стиль, як у мене, наблюдення, тоді я вам покажу, де це. Вроде бы це стоїть 700 тисяч. Давайте я далі буду йти. Так, ребята, я побачив, що там є бос діамант, так що зараз його будемо і робити. Так, ми вже тут, зараз його будемо, ну, робити. Давайте. Цей бос дуже сильний. Так що з ним лучше поаккуратніше. Ох, еле увернувся. Я даже не побачив, що він там ударив. Давайте спробуємо його вбити. Надіюсь, що він в мене не вб'є. Ай. І, кстати, ребята, я цей, создав свій TikTok канал, так що підписуйтесь теж на нього. Я в описанні під відео, ну ні, я в коментарях ну, назву, як він називається цей TikTok канал. Я там снимаю FIFA Mobile, там голи. И, кстати, скоро я собираюсь снять видео с лицом.
О, да. І ви побачите моє лицо спустя рік аж. Ну, даже півтора, можна сказати. Бо ви його дуже давно не бачили. А ще цей в Тіктокі я там виложив, вроде бы, там типа така фотка, там де ну, в осінь, на моє день народження, коли я був в Одесі, я там стою возле фонтана з м'ячом в формі Роналду. І можливо, ой, неможливо. Ви можете побачити його, якщо ви підпишетесь на мене. Я ще можу відповідати на ваші, ну, коментарі. Ну, то есть в коментарях під відео, чи якщо ви на мене підпишетесь і напишете мені якісь коментарі в, ну, так скажем, в личні сообщения. Зараз я подивлюсь. А, ні, нема. Нема Джеремі. На жаль, його тут нема. А я подумав, що він тут є. А я зараз прийду обратно. Ну, що тут йти? Зараз подивимося, чи тут появився бос. Не появився бос. На жаль. Ну, я буду купити монети, я до вас вернусь. Тому що, ну, треба ж заробляти монетки. Монетки, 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 монетки. Так, ребята, з новим цей квест, тому що там появився бос. Я його ніколи ще не вбивав. Побіжали. Бежим. Вон он стоит. Что ты стоишь? Думаєш, це буде дуже тяжко. Так. Так темно. Нет, нет, нет. Все, убегаем. Він лежить. Так. Ух ти. Він сильний. Тихо, тихо. Отстань. І ще зовсім трохи. О боже. Нет!
Бежим. Нет, ну куда? Ну. Так. Зараз опасно. Так, отстань. Да! Хорошо. Мы молодцы. Итак, ребята, я нарешті накопив ці 217 тисяч, хоч і треба 199. Да, рівень, як ви можете побачити, змінився. Давайте відкриємо фрукт. І давайте будемо надіятися, що це хороший фрукт і, ну, не самий худший варіант. Ну все, будемо закінчувати. Всім пока, ребята. Буду за вами скучати. Скоро ще зніму відео. Всім пока. Хороших весняних канікул. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.